Лист двадцять перший. Сенека вітає свого Луцілія. То ти гадаєш, що заклопотаний був усіма тими справами, про які пишеш? Ні. Ти собою найбільше був заклопотаний. Ти сам для себе став тягарем. Не знаєш, чого хочеш. Ти радше схвалюєш почесне, аніж прагнеш його осягнути. Бачиш, у чому полягає щастя, але дійти до нього ніяк не наважуєшся. Скажу відразу, бо тобі самому важко спостерегти причину. Великої ваги надаєш тому, що зібрався покинути. І хоч ти й схилився до безпечності, хоча ступив на стежку, яка веде до неї, все ж тебе затримує блиск життя, від якого хочеш одійти. Вагаєшся, мовби ось-ось ти мав упасти у щось брудне і темне. Це помилка, Луцілію. Від того, якими донині ще живеш, до нового життя стежка веде не вниз, а вгору. Яка різниця між блиском і світлом? Це наділене власним явним джерелом, той ясніє позиченим. Така ж сама поміж тими двома способами життя. Одне, відзеркалюючи стороннє сяйво, тут же поринає в тінь, хай но хтось те сяйво заслонить, друге – світле завдяки власному світлу. Твої заняття дадуть тобі славу, зроблять тебе знаменитим. Наведу тобі приклад з Епікура. Він писав Ідоменеєві, аби цього прислужника суворої влади, що займався тоді вельми поважними справами, перепровадити від життя, що лиш для ока сліпуче, до слави стійкої, незрадливої. Якщо йдеться про славу, то мої листи принесуть тобі більший розголос, ніж усе те, що ти вшановуєш своїм старанням, що й тобі додає шани. Чи не правду мовив? Хто б нині знав Ідоменея, коли б у своїх листах його імені не накреслив Епікур? Глибоке забуття поглинуло всіх достойників, сатрапів, самого володаря, з чиїх рук Ідоменей отримав високе звання. Так і листи Цицерона не дають загинути йменню Атіка. Нічого б йому не допомогло те, що його зятем був Агріппа, ні те, що його внучка вийшла заміж за Тіберія, ані те, що Цезар Друз доводився йому правнуком. Навіть серед таких імен ніхто б не згадав Атіка, коли б Цицерон не пов'язав його імені зі своїм. Напливе й на нас неосяжна глибінь часу, і тільки деякі з найобдарованіших ще підійматимуть над тим безкраєм голову. І хоча їм теж доведеться колись поринути у безгомінність, а вони ще довго відстоюватимуть себе, чинитимуть опір забуттю.
Що Епікур міг обіцяти своєму другові, те обіцяю тобі, Луцілію. Матиму ласку серед нащадків, тож разом із своїм іменем зможу зробити тривалішими й інші імена. Наш Вергілій двом пообіцяв вічну славу й дотримав слова. Щастя всміхнулось обом. Якщо пісня моя чимось сильна, день не настане такий, з яким пам'ять про вас занепала б. Поки Енеєвий рід Капітолій стрімкий заселяє, поки всіх римлян отець неосяжну охоплює владу. Кого доля висунула на видноту, хто втягнений у чужу славу, як її дійовий учасник, той залишається загальним улюбленцем, того облягають улесливі гості до того часу, поки він сам твердо стоїть на ногах. Коли ж похитнеться, то й слава його змеркне. А слава того, хто видатний своїм обдаруванням, навпаки, постійно зростає. Вшановують не лише його, а все те, з чим пов'язується пам'ять про нього. А раз уже Ідоменей потрапив у мій лист, то хай заплатить за ту почесть зі своїх ко-, із своїх коштів. Це ж до нього звернувся Епікур знаменитим висловом, закликаючи збагатити Пітокла незвичним шляхом, що всіяний пастками. Якщо хочеш зробити Пітокла багачем, то не треба йому давати грошей. Треба зменшувати його бажання. Думка надто ясна, щоб її тлумачити, надто промовиста, щоб її доповнювати. На одне звертаю тобі увагу, не думай, що ті слова лише про багатство. Ні, вони матимуть таку ж вагу, хоч би до чого ти їх застосовував. Якщо хочеш зробити Пітокла чесним, то не треба додавати йому почестей, треба зменшувати його бажання. Якщо хочеш, щоб Пітокл постійно відчував насолоду, то не треба додавати насолод, треба зменшити бажання. Якщо хочеш дати Пітоклові сповнену життя старість, то не треба додавати йому років, треба зменшити його бажання. Але не мусиш, повторюю знову, вважати, що подібні вислови належать одному лише Епікурові, вони всім належать. Гадаю, філософія повинна триматися звичаю, прийнятого в Сенаті. Коли хтось із сенаторів висловить думку, яка й мені до вподоби, то я прошу виділити її з-поміж інших, аби я сам міг приєднатися до того, що схвалюю. Знамениті вислови Епікура залюбки наводжу тут ще й ось з яких міркувань. Хочу застерегти всіх тих, хто з поганим наміром звертається до нашого філософа, сподіваючись послужити ним як прикриттям власних пороків. Хочу переконати їх. Потрібно жити чесно, хоч би на яку стежку ступили.
Коли ти наблизишся до його садів, де при вході написано «Гостю, тут добре тобі буде», найвище добро тут – насолода. Тебе зустріне привітний, людяний господар тієї оселі, дасть тобі ячмінної каші, щедро нальє тобі води і скаже «Ти вдоволений гостиною?» Ті сади, куди ти ввійшов, не збуджують голоду, заспокоюють його, не розпалюють спраги самими ж напоями, гасять її природним безкоштовним засобом. Сам я в тій насолоді дожив старості. Веду з тобою мову про ті бажання, яких не наситиш порадами, які влягаються лише тоді, коли отримають якусь поживу. А щодо тих бажань, котрі не є звичайними, котрі можна відтягти, можна їх осудити, можна взагалі вгамувати, скажу ось що. Таке бажання природнє, але воно не є необхідним. Ти нічого йому не винен, а якщо й задовільниш його чимось, то це вже твоя добра воля. Живіт, кажу, глухий до настанов, він вимагає, кричить. І все ж це не дошкульний лихвар, він тобі не спорожнить гаманця, якщо даси йому скільки винен, а не скільки можеш. Бувай здоров!